Я хочу бути лиш твоїм, називається цей вірш. Я хочу бути лиш твоїм, та хочу, щоб про це ти знала. Віддам тобі свою любов, що була ти моя кохана, ти найцінніше, що я маю. Для мого серця і душі я щастя іншого не знаю. Моя ти доля у житті, скажу тобі, моя дружина, та скільки не пройшло часу, тебе любитиму я завжди, одну єдину і мою. Ні з ким тебе я не зрівняю, та не потрібно це мені, ти та, котру я так чекаю, і обіймаю навіть в сні, я надивитися не можу твою природню цю красу. Я в погляді твоєму тану, як навесні усі сніги, теплом твоїм завжди зігрітий, в думках моїх є тільки ти, любов свою віддав коханій, я хочу бути лиш твоїм.